Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка сайту Eva. Я зробила невелике замовлення, за цим разом буде небагато засобів. У мене два буде декоративних засоби і, як завжди, буде доглядова косметика. Я вам зачитаю всі назви і ціни з чеку, які мені прийшли. Ну, давайте будемо розпочинати. Перший засіб, який я замовила, це туш для вій від Farmstay. Тут їй 12 грам, коштує вона 277 гривень. Має вона ось такий вигляд в упакуванні. Мені потрібна туш, тому що в мене чорна туш вже закінчується. Вирішила щось взяти, хотіла взяти від Maybelline, але мені попалася ось ця від Farmstay. Це корейський бренд. Від корейських брендів я часто беру догляд, але декоративну косметику я беру дуже рідко. Є в мене трішечки декоративної косметики, наприклад, від Enough тональні креми, від Missai я брала тональний крем, кушон взяла від Enough, непогані в них декоративні засоби саме, але я їх чомусь рідко беру, не знаю чому. Вирішила взяти від Farmstay. Від Farmstay багато чого я беру саме в догляді, сироватки, крема для обличчя. Ну, вона мені попалась, вона мені сподобалась, тим паче вона не дуже дорога. Ну, ось таке упакування, доволі велике, як для туші. Тут воно, напевно, ось тут збоку повинно відкриватися ось таким чином. Має вона ось такий вигляд всередині, якщо відкрити. Такий прям презентабельний вигляд у неї. Ну і давайте ми її звідси витягнемо. Ось таким чином це все виглядає. Туш має ось такий вигляд в такому чорно-золотому пакуванні. Мені сподобалася її щіточка, тому що вона доволі велика. Давайте глянемо, тому що на сайті я дивилася. Вона мені, в принципі, сподобалася. Ну так, вона дійсно така велика щіточка. Я обожнюю великі саме щіточки для вій. Аромату вона ніякого не має. Ну, аромат туші, той, що аромат туші. Ну і вона обіцяє тут об'єм для вій. Я трішки почитала коментарі на сайті, в принципі, вони були позитивні. Не знаю, як вона буде. Взяла вперше від Farmstay туш. Від корейських брендів я брала вже туш, термотуш. Чесно кажучи, не згадаю вам бренд, але непогана також була туш, тому вирішила взяти щось кардинально інше. Далі я взяла тональний крем для обличчя від бренду Enough. Колаген тут з протеїном колагену, знову ж таки, 100 мл, 323 гривні вона коштує, ця тональна основа. Має вона ось такий вигляд в упакуванні. Я довго думала, хотіла взяти те, що я завжди беру від Enough. Ну, звичайно, цікавість перевищила, тому що мені дуже хочеться спробувати щось інше. Я взяла ту лінійку, в якій є колаген, щоб тональний крем зволожував шкіру. І той, що я брала попереду, він трішечки іншого формату, також у нього колаген, але інший дизайн.
Я його колись брала, дуже він класний, він дуже добре зволожує шкіру, не сушить її, як тональні креми. До речі, в мене з цієї лінійки від цього бренду є ось такий кушон. Попередні рази я показувала, він також йде на зволоження. Класна штука, дуже він мені сподобався, до речі. Ну, взяла за цим разом ось такий. Давайте ми його відкриємо, який він тут всередині, подивимося. Ну, має він ось такий вигляд всередині. Ну, як завжди, в них дуже величезні літражі. Тут, здається, 100 мл його так, надовго цього вистачить. І тут 13-й відтінок, це найсвітліший. До речі, в них у тональних кремах, ну, по крайній мірі, в нас на сайтах представлені по 3 відтінки. Це 13, 14, здається, і 15. Я беру завжди 13, він найсвітліший. Ну, ось така помпа, ось таке упакування. Давайте ми зробимо з вами сводч, тому що я не робила сводчу. Зазвичай вони такого сірого підтону. Ну, звичайно, і цей ось такого сіруватого підтону. Давайте я зроблю розтяжку, трішки його розтушую. Такий злегка в нього ніби освіжаючий аромат, як на мене. Ну, він видно, що він з колагеном, він зволожуючий, дуже добре розтушовується. Така легка формула, але водночас вона перекриває всі недоліки на шкірі. Ну, ось такий у нього формат. Бачите, він і такий, ну, можна сказати, не то що сяючий, а він дійсно зволожуючий, тому що він досить довго поблискує. Хоча цей блиск, він з часом, через хвилину-дві, ось я навіть бачу на руці, він зникає. Ось тут, де розтушовано, його вже немає. Ну, і ось такий він. Але також я дивлюся, от він на руці в мене такий сіруватий. Це завжди в тональних кремах корейських він ось такий сіруватий в мене на руці проти мого відтінку. Але вони дуже добре, до речі, адаптуються. І от видно, там, де розтушовано, вже починає він адаптуватися під мій відтінок. Тому, в принципі, цього я, ну, як сказати, не боюся вже, тому що це провірено. Я вже брала тональні ці креми від цього саме бренду. Я їх наносила, вони дуже класні. Головне, що вони не сушать шкіру, тому що в мене дуже суха шкіра, тому мені з цим дуже складно. Непоганий тональний. На перший погляд, він мені поки що сподобався, буду тестувати, потім вам пізніше буду щось детальніше говорити. Далі я взяла колагенові патчі під очі, омолоджуючі, 6 грам, Just Kawaii, 20 гривень вони коштують. Це корейський бренд. Від нього я недавнечко брала собі тканинну маску для обличчя, там з грибами вона якась була. Я ж не пам'ятаю назву грибів, класна, вона мені дуже сподобалася. Вирішила подивитись на цей бренд, побачила я ось ці патчі, хоча в мене патчі є, але я вирішила просто протестити. Знову ж таки, буде доволі цікаво. Так, тут ліфтинг ефект, мають вони ось такий вигляд.
Такий цікавий, няшний. Ну, ось такі буду, звичайно, тестувати, потім вам буду щось говорити. Так, далі я взяла маску для обличчя для зволоження 25 грам, знову ж таки, Just Kawaii. Тут вона йде з бананом. Ось такий у неї вигляд. Знову ж таки, дуже цікавий, гарний, веселий. Так, і ще одна в мене тут іде маска для обличчя. Знову ж таки, даний бренд. І тут її 6 мл, вона з екстрактом малини та інжиру. Киснева вона йде. Коштує вона 30 гривень. Ну і попередня маска також 30 гривень, не пам'ятаю, чи говорила. Так, ось в такому вона форматі, до речі, дуже цікаво. В форматі такої хмаринки з інжиром і малиною. І, до речі, якщо десь їхати, брати, дуже мало місця займе. Далі я взяла зубну пасту від Marvis, вона йде відбілююча, тут її 85 мл, 323 гривні коштує. Нарешті я взяла той вид Марвісу, якого дуже часто немає на сайті. Це ось така, я її називаю класична в сріблястому обрамленні. До речі, в них ще є одна в такому срібному відтінку, тільки там трішечки якісь на ній візерунки, вона щось інше робить. Ну, я все-таки вирішила взяти ось цю класику, тому що дуже давно її брала і її дуже часто немає. Тому беру інші види її. У мене на даний момент закінчується з лавандою. Має вона ось такий вигляд, дуже мені подобається цей їхній формат, їхній дизайн, класні зубні пасти. Вони доволі такі густуваті, добре вони очищують зуби, добре доглядають за ротовою порожниною, класні. Ну, тут вона запечатана, скоріш за все, вона буде тут просто з м'ятою, я так читала, ніби на сайті було. Класна зубна паста, можете звернути на неї увагу. Так, давайте далі. Далі я замовила масажну рукавицю мочалку джгут від бренду UTerra, коштує на 57 гривень. Десь в своїх розпакуваннях я показувала щітку масажну для тіла. Мені під тим відео посовітували взяти ось таку масажну жорстку рукавицю-мочалку. Вона краще діє, якщо потрібно очищувати додатково шкіру, робити пілінг, очищення. Давайте ми її з вами відкриємо, тому що по шкірі також я дуже цікавлюсь ось цими різноманітними такими, скажімо так, гаджетами, пристосуваннями. Такий в неї аромат не дуже приємний, ну нічого. Там ще була одна рукавичка, але вона була м'якша. Ну, я все-таки взяла ось цю, ту, що посовітували, і, в принципі, те, що я дивлюсь, мені по шкірі все-таки потрібна така доволі жорстка щітка для того, щоб краще очищувати шкіру. Ну, дійсно, вона така, ось такого вона матеріалу.
Ну, вона непогана до тіла, вона не дуже, я не думаю, що вона буде дуже така жорстка. Якраз для того, щоб робити очищення глибше, додаткове, пілінг, непогана. Просто сам формат ось таких рукавичок я не дуже полюбляю. Колись у мене давно були ось такі рукавички, ну щось мені незручно надівати їх, знімати, не знаю чомусь. Ну, за цим разом все-таки взяла, спробую ще раз. У мене багато було таких засобів, які я повторно брала, колись вони мені не подобалися, а потім я їх брала повторно і до них якось звикала. Можливо, просто потрібно в певний період їх приміняти. В якийсь період, можливо, вони вам не потрібні, а в якийсь робляться потрібні. Тут ще ось така є, можна петелька вішати її десь. Далі я взяла тіні для очей, бренд Bourjois, відтінок Light Beige 05. Коштують вони 257 гривень. Мені потрібні ще тіні, скажімо так, невеличкі, маленькі, я хотіла замовити, тому що від Peace я брала тіні, там три відтінки, але один мені найбільше підходить, ті занадто світлі, той вже в мене закінчується. До речі, непогані тіні. Я вирішила взяти ще щось спробувати, тим паче від даного бренду я брала недавнечко тональний крем, він вже в мене закінчився, він йшов на зволоження, дуже він мені сподобався, до речі, і я вирішила взяти тіні. Я просто вбила тіні на сайті і мені вибили ось ці, вони мені, в принципі, сподобалися. Мають вони ось такий формат, цікавий, до речі, і ось таким чином вони відкриваються. Тут ще є малесеньке дзеркальце і ось такі тіні всередині. Дуже вони мені візуально сподобалися. Там було кілька відтінків, були, до речі, світлі відтінки, було з чого вибирати. Я вибирала між двома, між ось цим лате, скажімо так, і ще був такого також коричневого відтінку, але він був через червоний, дуже класний, також мені сподобався. Ну, я брала те, що мені підходить точно, я знаю, і те, що я буду носити кожного дня, бо це на кожен день. Ну, аромату ніякого нема, вони прям такі матові і злегка де-не-де поблискують. Вони дуже схожі так візуально на запечені тіні. Давайте ми з вами їх протестуємо. Дуже м'яка така текстура, на руці вони такі матові, я б сказала. Ну і давайте я їх нанесу. До речі, тут вони дуже такі активні на пальчику, а коли їх наносиш на шкіру, вони доволі світлі, дуже м'яко наносяться, дуже такі бархатисті, я б сказала, і дуже добре розтушовуються. Мають ось такий вони вигляд. Ну, це я двічі нанесла вже. Якщо один раз нанести, давайте я вам поряд раз тільки нанесу, то вони доволі світлі. Ось якщо раз нанести, то ось такий відтінок, практично його не сильно видно. А це я нанесла двічі. Непогані, вони добре наносяться шар на шар, тому що те, що я нанесла, тільки що добре вони втушовуються, взаємодіють, бо не всі тіні, коли починаєш їх тушувати або наносити кілька шарів, вони не завжди Ці шари між собою взаємодіють. Тут непогано вони взаємодіють. Чесно кажучи, я не думала, що вони будуть матові, тому що на фото на сайті вони такі більш ніби шимерні мені здалися. Ну, тут вони йдуть як матові. Ну, можливо, і непогано, спробую. Мені подобається відтінок, з відтінком я вгадала, і мені подобається їхня якість, те, що вони дуже добре наносяться, дуже гарний такий формат. Звичайно, буду тестувати, подивлюсь, можливо, зроблю макіяж з ними у YouTube Shorts. Далі йде у нас зволожувальний крем для обличчя від Farmstay. Тут його 100 грам і він з екстрактом граната. Коштує він 304 гривні. Знову ж таки, зволожуючих кремів дуже багато. Це дуже приємно, що є що вибирати. Прям очі розбігаються. І за цим разом я не могла собі дуже довго вибрати. Багато що мені сподобалось. Знову Farmstay, не знаю. Я не спеціально вибираю Farmstay, взагалі-то просто він мені попадається. В них дуже багато лінійок, до речі, дуже багато. Є що вибирати, дуже багато в них іде на зволоження, тому я їх беру, бо в основному я беру, звичайно, на зволоження обличчя. Я вибирала ще між одним кремом, але все-таки переміг ось цей, тому що він тут з гранатом. Не знаю, мені подобається щось брати таке цікаве, щось нове тестувати, тому взяла з гранатом. У мене не було до цього, що була якась така цікавинка. Так, всередині він має ось такий вигляд, звичайний тут пластик. Там в лінійці їх кілька було із гіалуроновою кислотою, ще з чимось було. Ну, все-таки я вирішила взяти ось цим гранатом. Давайте ми з вами його відкриємо. Тут ось така ще є блок невеличкий, який перекриває, і ми з вами його відкриємо. Має він просто звичайний білий такий формат, трішечки він гелевий, я бачу. Легка в нього буде формула, тому що я вже це знаю, я бачу. Ну, аромат в нього просто освіжаючий, немає в нього аромату граната. Просто видно, в складі формули є ось цей гранат. Ну, звичайно, потрібно ним покористуватися. Але текстура мені його подобається. Упакування теж таке незвичне, трошечки іншого формату. Ну і 100 мл – це великий, знову ж таки, формат, тому що зазвичай креми я беру в 50 мл, тут в 100. Ну, подивлюся, як він буде діяти. Далі в нас іде пластир медичний, Кінезіо. Це в нас тейпи, якщо я не помиляюся, 5 см ширина на 5 метрів, білий, коштує 222 гривні. Десь мені під відео мої глядачі написали за ці тейпи. Взагалі я їх колись бачила, на них дивилась, але так я їх і не придбала. За цим разом, звичайно, глядачі, я дуже вдячна, що вони пишуть мені дуже багато чого під відео, багато порад, багато інших нових брендів, нових видів якихось засобів. Мені це дуже подобається. До речі, пишіть, я все бачу, я все читаю, собі залишаю скріню, залишаю і по можливості, звичайно, купую. Все, звичайно, відразу я купити не можу.
Але намагаюся періодично щось брати, особливо те, що для мене нове. Звичайно, на обличчі в мене є певні заломи, певні якісь дрібні зморшки і так далі, тому я взяла ось ці тейпи, так звані. Якщо я правильно вимовляю, ось такий в них вигляд. Ну, я довго не вибирала, тому що на сайті там ще були представлені, мені ось ці найбільше сподобалися і за ціною, і за виглядом. Звичайно, я їх буду тестувати, потім вам буду щось говорити, тому що в мене таких не було ніколи, я такими не користувалася. Їх потрібно наносити на ніч, наскільки так я розумію. Тут ось така, напевно, інструкція буде, як їх наносити і що робити. Ну і самі ось ці тейпи, які тут вони такі тканинні, вони тут, правда, запечатані. Давайте я, не знаю, відкрию їх. Як вони? Це, як звичайний, вони, я так розумію, пластир тканинний. Ну, і їх, напевно, можна розділяти, я так розумію, розрізати, тому що це доволі такий широкий він, такий має він формат. Ну, подивлюся, ось таким чином, я так розумію, тут є трішечки показано, як їх наносити на ніч. Вони повинні зменшувати ось ті різні заломи на обличчі. Ну, подивлюся, потім вам буду щось говорити, тому що для мене це нове. Далі в нас іде шампунь від бренду Herbal Essence для волосся, кокосове молоко 350 мл, 234 гривні. У мене закінчується від даного бренду шампунь з алоє, дуже класний. Перед цим був з апельсином, був з трояндою, дуже класний бренд. До цього я його ніколи не брала. Взяла їх, коли вийшла в них нова лінійка з трояндою, вирішила взяти на тестінг. Дуже мені даний шампунь сподобався. Він мені навіть просто підійшов для мого волосся, тому що не всі шампуні підходять. За цим разом хотіла взяти з трояндою, знову, ну, натрапила на ось такий, я такого не бачила, тут він з кокосом. Звичайно, мені захотілося його протестити, тому що я його такого не бачила в такому коричневому форматі, цікавий такий. І давайте я відчую аромат. Ну, тут аромат дійсно кокоса, і всередині він, напевно, білий буде, тому що це упакування такого коричневого відтінку. Звичайно, буду тестувати. Він тут, здається, іде трішки на зволоження, ну, кокос завжди йде на зволоження. Тому ось такий шампунь. І останній товар, який в нас з вами залишився, це олівець для очей від бренду Sayash Beauty. Коштує він 335 гривень. Відтінок тут браун. Це коричневий відтінок. У них в лінійці є темно-синій, темно-зелений, чорний і ось цей коричневий. І є ще такий світлий бежевий, який можна наносити на слизисту.
ока, можна ще там десь під брову і так далі наносити. Я вирішила взяти ось такий для очей, таке у нього ось упакування. Sash Beauty – це український бренд, від нього я собі брала олівці для губ, і зараз вони в мене є. Дуже вони класні, дуже вони якісні, вони дуже класно наносяться, дуже вони мені подобаються. Я вирішила взяти щось для очей. У них ще є, здається, олівці для брів, якщо не помиляюся. Тобто поки що у них бренд розвивається на олівцях для всього, що можна. Ну, оскільки я знаю, що у них гарна якість, я користуюсь для губ ними, тому вирішила взяти для очей. Всередині ось такий формат, вони в дереві, мені дуже подобаються, дуже вони класно підструговуються, класно наносяться. Вирішила взяти ось такий коричневий. Взагалі олівцями для очей я рідко користуюсь на даний момент, я більше полюбляю тіні і підводки, лайнери. Але олівці інколи також потрібні для деяких нюансів, для деяких макіяжів, особливо для контенту, тому вирішила взяти саме коричневий формат. Ну, давайте я вам зроблю свотч. Звичайно, дуже гарна в них пігментація, дуже класна. Ось такий коричневий темний відтінок, мені дуже подобається, дуже класно він наноситься, дуже легко, класна в них формула, і він дуже добре тримається, він не стійкий, але тримаються вони дуже класно. Так, це в нас з вами все. Це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання, перейдете, подивитеся. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео до кінця. Буду дуже вам вдячна за ваші вподобайки, підписки, за ваші коментарі під відео. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!